Так, доброго дня, робітники сільського господарства. Значить, заїхав на свій кусочок робить бороновочку. А, Рано не хотілося, бо мокрота трохи була. Ну, може, на якусь недільку опоздав, бо був і на роботі. Та помпу робив, водяний насос. Ну, в общем, що я хочу сказати. Грудка розсипалась за зиму. Я тут пахав, получилось глибоко. М, На п'ять гектар у мене пішло сто п'ятдесят літрів солярки з роз'їздом. Пахав своїм старичком, як завжди. Ну, а зараз боронуємо. Борони тяжолі я собі придбав. Тяжело йде. Третьою, ось зараз подивитесь, земля аж нагортається на борони. Звісно, тут буде звук не ахті, ходю третьою передачею, бо четвертий на розвороті я і під бугор там особливо я, він не хоче їхати. Поїхали. Ось дивіться. Звісно, пиляки вже є третього в полі. Зверху сантиметра три одна пиляка. Ну, обіц- обіцяли, обіцяли. <laughs> Дождя, але його нема. Вчора три каплі впало. Сьогодні, бачите, ясна погода. Мабуть, не буде зовсім нічого. Ну добре, всім удачі, бо треба працювати.